15 на годиннику. Сьогодні субота, 13 грудня. Далі про головні події в Україні та світі. Більше 4,5 тисяч людей загинули від рук терористів на сході України. Поранено понад 10 тисяч. Такі цифри називає ООН у звіті з координації гуманітарних питань. За даними організації, переїхали з Донбасу в мирні регіони понад 540 тисяч людей. Ще стільки ж взагалі покинули територію України. А в районах, що постраждали від військових дій, залишилося ще понад 5 мільйонів українців. Російські спецпризначенці на територіях самопроголошеної ДНР розпочали активну зачистку лав своїх колишніх союзників, так званих ополченців, відловлюють, утримують у селищі Верхньоторському. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Тим часом бойовики від ранку обстріляли військових 7 разів. Вогонь відкрили по військових в районі Фрунзе, Кримського, Станиці Луганської і Нікішиного. Двічі у Донецькому аеропорту. Військові відкривають вогонь у відповідь тільки за прямої загрози життю.
Зокрема, сьогодні вночі між 0:20 хвилин і 2 години бойовики здійснили провокаційні маневри та обстріляли стрілецькою зброєю блокпост в районі перехрестя доріг на напрямку населених пунктів Фащівка, Дебальцеве. Коли виникла безпосередня загроза життю нашим людям, українські військові відкрили вогонь у відповідь, після чого бойовики відступили.
З речами на вихід у Красному Лучі, що на Луганщині, місцеві мешканці видворили з міста російських казаків-бойовиків. У прес-центрі АТО повідомили, цитую, «Місцева громада натерпілася криміналітету цих ряджених маргіналів, тому люди зібралися і одностайно вирішили їх прогнати». Кінець цитати. Тим часом листівки з закликом припинити протистояння та йти працювати почали з'являтися і в Донецьку. Дев'ятий так званий гумконвой повернувся з Донбасу на територію Росії. Інформацію підтвердила спостережна місія ОБСЄ. За даними спостерігачів, конвой складався з вантажівок і бензовозів. А у російському МНС стверджують, він доправив на схід України продовольство і будівельні матеріали. Також анонсували 10-й конвой у 20-х числах грудня. Кажуть, там будуть навіть ялинки і новорічні подарунки для дітей Донбасу. Натомість у РНБО відзначають, що білі КАМАЗи привозять бойовикам зброю, амуніцію і паливо. Жоден конвой не погоджений ні з Україною, ні з міжнародними гуманітарними організаціями. За участь у збройному конфлікті на сході України судять бойовика у Казахстані, повідомляє місцеве інтернет-видання Тенгрі Ньюс. Євгена Вдовенка звинувачують за статтею «Участь в іноземних збройних конфліктах». Провину свою він визнав лише частково. Каже, в Україну потрапив через російський Ростов-на-Дону. Кордон переходив разом з групою росіян, дагестанців і азербайджанців. Воював у Луганську і Краснодоні, але стверджує, що нікого не вбивав. Якщо бойовика визнають винним, йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Президент США ще не визначився, чи підписувати акт про підтримку України. Про це повідомив прес-секретар Білого дому Джош Ернст. За його словами, адміністрація хоче детально вивчити законопроект. Я нагадаю, документ напередодні ухвалив Конгрес Сполучених Штатів. Він передбачає військову і фінансову підтримку, а також посилення санкцій проти Росії. Проте важливе положення про надання Україні статусу союзника США поза НАТО виключили із фінальної версії законопроекту.
We still need to take a look at this legislation before we can articulate a specific position on it.
Ми все ще потребуємо ознайомлення з цими частинами законодавства, перш ніж ми будемо озвучувати нашу конкретну позицію.
But I can tell you that, like many members of Congress, the administration remains deeply concerned about the aggressive actions of Russia in Ukraine, including the occupation and attempted annexation of Crimea and support to separatists in eastern Ukraine.
Але я можу сказати, що, як і багато членів Конгресу, адміністрація залишається глибоко занепокоєною агресивними діями Росії в Україні, у тому числі окупацією та намаганням анексувати Крим, а також підтримкою сепаратистів на сході України.
The administration has built a broad coalition of countries to impose tough sanctions that impose real costs on Russia.
Бойового страуса евакуювали полтавські волонтери із зони АТО. Пернатого, який залишився без господарів, ховався від пострілів та вибухів, знайшли бійці одного із добровольчих батальйонів. Екзотичний птах довго знаходився поруч із бійцями-добровольцями. Тепер буде жити у Полтаві.
Самотній екзотичний птах блукав на передовій поблизу Донецька під вибухами бомб і ракет. Де він мешкав раніше і як потрапив у зону бойових дій, невідомо. Доброволець з Полтави Валерій Боняківський під вогнем ворога врятував страуса. Бойовому птахові дали ім'я Федя, і той став символом військових.
Ребята сохранили страуса довольно-таки в тяжелых условиях. Их там называют подразделение боевого страуса. Но если ребята смогли там его сохранить, ну, наша была прямая обязанность довести его в целости и сохранности. То, что у нас и получилось. Слава Украине!
Валерій Боняківський загинув 16 жовтня поблизу Донецького аеропорту. Герой посмертно нагороджений орденом за мужність. А друзі виконали його прохання і передали страуса до Полтави. Поїздку майже у півдоби птах, як і належить воїну, витримав мужньо.
Він чемно себе вів, так потихеньку чути було, що ходить він по машині, не лежить, не сидить, а якісь рухи відбуваються. Він коли постукував у перегородку автомобіля, чути було, що він обзивається якби до нас, що все нормально, все в порядку.
Тривале перебування у зоні бойових дій вплинуло на характер птаха. Тепер в обласному дитячому еколого-натуралістичному центрі, де й поселили страуса, обіцяють реабілітувати біженця.
Враховуючи те, що птах знаходився в зоні бойових дій, і в нього обов'язково на всіх тварин впливають там різні сильні звуки, то, звичайно, в нього шок, і це можна буде помітити по його поведінці, але Коли він потрапив до нас, у нас тут все тихо, спокійно, то він адаптується, в нього все буде добре. Взагалі це не проблемний птах, в годівлі він невимогливий, харчується, як і всі птахи, і в воді, і полюбляє приймати водяні ванни, і вони залюбки купаються. Низькі температури дуже добре переносять, тому в утриманні він не має проблем.
Ця птаха стала мені заочно рідною, а зараз тим більше. Буду приходити, годувати. Тут мої друзі є, які теж будуть приходити і годувати, провідувати будемо. Я приведу своїх сюди внучат, правнучка. Будемо приходити до нього, провідувати.
У звіринці центру вже мешкають дві самки африканського страуса. Тож не виключено, що на новому місці Федя навіть зможе створити сім'ю. Анастасія Бобкова, Анатолій Сергієнко, ТVi.
Державіаслужба повністю зупинила польоти в аеропорти Запоріжжя, Дніпропетровська та Харкова. З 12-ї ночі суботи за київським часом аеропорти цих міст не приймають і не відправляють літаків. В Раді національної безпеки та оборони заявили, що про причини рішення, ухваленого компанією «Украерорух», не знають. А керівник Державної авіаційної служби Денис Антонюк заявив ТVi, що обмеження пов'язані з необхідністю гарантувати безпеку польотів. Інші подробиці повідомляти відмовився.
Нету комментариев, впрочем, как и повода для паники, есть вопросы обеспечения безопасности.
Скасування рейсів нам підтвердили, зокрема, в Запорізькому аеропорту, та повідомили, що роботу планують відновити вже у понеділок.
На Киев будет в понедельник. Сегодня рейса нет. Дальше. На Хургаду рейс будет выполняться из Киева. Пассажиры будут отправлены автобусами до Киева. Из Киева будут вылетать на Хургаду. Сегодняшний рейс. В связи с решением авиавластей Украины закрыты аэропорты Запорожье, Днепр, Харьков и воздушное пространство над этими областями.
Уродженця України засудили в США до 5 років в'язниці та штрафу у чверть мільйона доларів за фінансові махінації. Марк Мармілев був технічним директором компанії з електронних платежів Liberty Reserve. Компанія здійснювала перекази без належної ліцензії, а її послугами користувався міжнародний криміналітет. За те, що Мармілев визнав себе винним, з нього зняли більш серйозне звинувачення у відмиванні грошей. Засновник усієї схеми – інший українець Артем Будовський. Він наразі чекає суду в американській в'язниці. В Івано-Франківську з'явився перший в Україні судовий зал для розгляду справ за участі неповнолітніх. Тепер дітей там судитимуть як за кордоном, за відвертою бесідою. Усе, щоб не травмувати психіку підсудного.
Замість клітки злочинця – трикутний стіл примирення, а неповнолітній звинувачений або свідок взагалі може перебувати в іншій кімнаті. Так, тепер відбуватимуться суди за участі дітей в Івано-Франківську. Усе як за кордоном. У розвинених країнах їх давно судять по-особливому, більш м'яко, найчастіше з психологом.
Різниця в Канаді в тому, що вони, неповнолітні, несуть кримінальну відповідальність взагалі за окремим законом. І у них окремі суди для неповнолітніх. У них підходи такі, що неповнолітній не має відповідати так само, як і повнолітній, в силу свого розвитку розумового, інтелектуального.
Якими мають бути умови перебування в суді неповнолітніх в Івано-Франківську вивчали 2 роки. Обладнали спеціальний судовий зал.
Цей стіл розміщений таким чином, що неповнолітній розміщується своїм законним представником. Суддя може брати участь як тут, ну, так і на звичному для себе місці. Тут розміщується сторона обвинувачення.
А от перебування неповнолітнього в окремій кімнаті – ідея українських суддів. Залежно від віку та вподобань дитини у кімнату обіцяють додавати елементи інтер'єру. Усе, аби не травмувати психіку. Перший український суддя, який займатиметься суто справами дітей – Лев Кикашевич. Його завдання – щиро поговорити з дитиною, а не допитувати.
Завданням нашим є встановити істину у справі. Цю істину у справі ми можемо встановити тільки тоді, коли особа не порушиться його звиклий ритм життя.
Психологи кажуть, для неповнолітньої дитини судові процеси – стрес, тим більше, якщо вона є свідком і ні в чому не винна. Ті ж, хто скоїв злочин, можуть затаїти зло і навмисне не намагатимуться виправитись. Тому, хоча на рівень злочинності толерантний суд навряд чи вплине, кількість рецидивістів може скоротитися. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТVi.
В Індонезії зсув ґрунту повністю накрив велике село. За різними даними загинули від 11 до 17 людей. Понад сотні людей зникли безвісти, а близько 100 будинків цілком знищені. Катастрофу спричинили сильні зливи на острові Ява. До ліквідації наслідків трагедії залучені кілька сотень рятувальників і військових. Вони розкопують землю руками та найпростішими інструментами. Доправити на місце катастрофи важку техніку поки що не вдається. Єдина дорога, яка веде до цього району, заблокована. Із Верховної Ради відкликали проект бюджету на наступний рік. Про це йдеться на сайті парламенту. Документ, ініційований Кабміном, зареєстрували вчора, сьогодні його забракували. Після тривалих дискусій коаліція вирішила відправити проект закону на доопрацювання. Одночасно створюється бюджетна група, щоб кожна фракція могла внести до документу свої пропозиції.
Ціни на газ для населення в Україні можуть підскочити у 3, а то й у 5 разів. Про це повідомив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За його словами, підвищення тарифів зменшить навантаження на бюджет та дозволить більше газу добувати в Україні. Крім того, у «Нафтогазі» очікують, що на початку 2015 року енергоносій коштуватиме $340 за тисячу кубів, а не 385, як прогнозувалося раніше. Причина – здешевшення нафти. Світові ціни на нафту не припиняють падіння. Вартість сировини марки Brent складає вже менше $62 за барель, а марки WTI – менше $58. Загалом за останні півроку ціни на нафту обвалилися на 45%. Будинки у Києві досі не готові до зими. Кияни переконують, на їхні скарги реагують хіба що журналісти. Комунальники усі проблеми списують на брак грошей. А от у КМДА пишаються тим, що усе місто успішно увійшло у сезон.
Будинок столичний старожил. Йому понад півстоліття, він ще не бачив жодного капітального ремонту. Жителі кажуть, якщо грибок на стінах вони ще можуть терпіти, то гріти вулицю надто дороге задоволення. Попри те, що у під'їзді є батареї, температура вища, ніж на вулиці, хіба на кілька градусів. Тепло втікає крізь побиті шибки.
Холодно в під'їздах, тому що абсолютно непідготовлений під'їзд до опалювального сезону. Випадають вікна, помити їх не можна. Двірник не може туди дістатись, тому що вони випадуть просто.
На вулиці вже середина грудня, а у будинку почали склити вікна. За роботу взялися лише після приїзду нашої знімальної групи до головного комунальника району. Раніше про біди будинку чиновники не чули. Утім, винними назвали мешканців дому, які не платять за компослуги.
Жалоб от дома по Воздухофлотскому проспекту 50 не надходило. То, что вы видели вчера, я думаю, оно коренным образом изменилось сегодня.
Що ремонт вже виконаний, твердив і начальник ЖЕКу.
Остекление лестничных клеток выполнено было в одну нитку, нигде сквозных отверстий не было. Значит, на сегодняшний день проведены работы по остеклению всех парадных на лестничных клетках в две нитки.
Та до нашого приїзду столяри не встигли. Хоч і працювали від 7 ранку. Пан Данилов на ревізію приїхав із нами. Місцеві такому рідкісному гостю дуже зраділи.
Первый раз вы приехали за все это время. А что вы не видели, что эти окна гнилые уже 10 лет стоят? Но вы начальник ЖЭКа. Я на своей работе работаю. Работайте вы на своей работе.
У житловому фонді столиці понад 11 тисяч будинків. І багато з них до зими не готові. Хоча експлуатуючі організації мали б зробити це ще на початку осені. У КМДА про ці біди знають і радять скаржитися за телефонами аварійної служби.
Якщо є такі випадки, в цьому році особливо треба звернути увагу на енергозбереження, Збереження теплової енергії в наших оселях, тому треба терміново звертатися в службу 1551 для того, щоб наша реакція була миттєва.
Новицький пообіцяв, якщо такі випадки зафіксують, недобросовісних чиновників і працівників ЖЕКів звільнятимуть з роботи. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, Сергій Наконечний, ТVi.
Мафи – наші робочі місця. Підприємці Києва влаштували автопробіг містом. Зібрали два десятки машин і проїхалися центральними вулицями. Цією вже п'ятою акцією хочуть привернути увагу столичної влади до громадськості, зокрема малого бізнесу. За словами активістів, через кризу та брак діалогу з адміністрацією їх заробітки суттєво падають, а податки лише ростуть. До того ж кажуть, влада взялася за масовий демонтаж малих архітектурних форм і часто не сповіщає про це самих власників. Обіцяють, за самостворені робочі місця будуть боротися до останнього.
Я Виталию Кличко, мы случайно встретились на демонтаже метро «Университет», это было в 11 часов ночи, да. Что он сказал? Что здесь киоски не должны стоять, потому что мы будем ремонтировать забор ботанического сада. Я ему ответил, мы двумя руками за это. Здесь должно быть красиво и так далее. Но если вы считаете, что они стоят здесь неправильно, дайте им возможность куда-то перенестись. Уведомите их за 2-3 недели, чтобы они это сделали. А было все по-другому. Днем сказали демонтировать, вечером их демонтировали.
Натомість мер Віталій Кличко пообіцяв розробити схему розміщення мафів і показати її підприємцям вже у січні. А зносити без обговорення збирається ті ларьки, які продають алкоголь та тютюн біля навчальних закладів, станцій метро і зупинок. За словами столичного голови, половина всіх торгових точок не мають дозволів і працюють в тіні замість того, щоб сплачувати податок в столичну скарбницю. Електроенергія і прісна вода задарма. Спеціальний апарат майже з мотлоху створив юнак із Дніпропетровська. Винахід Михайла Литовченка вже оцінили у США, Нідерландах і Швеції. Що в ньому унікального, знають наші журналісти.
Good afternoon, my name is Mikhailo and I present my project Wave Power Desalination Plant.
Михайлу 16. Експериментальною наукою він зацікавився кілька років тому і змайстрував апарат, здатний виробляти електрику. Старт виявився вдалим. Одразу призові місця.
Первый проект, с которого все началось, это вот хвылевая электростанция, то есть к чему Миша пришел. То есть что можно из воды, да, вот получать энергию. То есть начиналось все с хвылевой электростанции. Вот, то есть занял второе место на первом своем конкурсе.
2 роки пішло на наступну роботу. В основному працював сам, але не обійшлося й без порадника – батька, за професією інженера-ракетника.
Делали мы ее форму из пенопласта и из дерева делали форму, а потом все это обносили Шпаклевкой и автомобильной краской, чтобы оно очень крепко держалось.
Усе, що потрапило під руку, стало деталями опріснювальної установки. Це гайки, велосипедний насос, каналізаційні труби. Єдине, що купили в магазині, це фільтр. Купа креслень і гори мотлоху врешті перетворились на ось такий пристрій. Працює винятково на енергії хвиль.
По сравнению с другими конвертерами волновой энергии, мой обладает рядом преимуществ, которые были описаны в моей работе. А именно, это, по сути, новая конструкция. Это конструкция, которая сразу помогает превращать колебания волны, ветровой волны, именно во вращение, то есть без лишних конвертаций.
Така установка з 10 модулів здатна виробити за рік 400 кубометрів прісної води і 6 мегаватт електроенергії на годину. Здебільшого, каже винахідник, вона розрахована для малих острівних держав, хоча стане у пригоді і Україні.
Я проводил испытания в Кирилловке. Там, как ни странно, но на Азовском море тоже есть волна. Вот. И, соответственно, для них тоже очень интересные вопросы, потому что та же Кирилловка, Бердянск, то есть это прибрежные курортные зоны, где чистая энергия, то есть энергия без затрат, имеет место жить.
За черговий винахід Михайло поки не береться. Налаштований максимально вдосконалити опріснювальну установку. Закінчує школу і готується вступати до Кембриджу. Анастасія Бобкова, ТVi.
Красу української природи високо оцінили у світі. У міжнародному фотоконкурсі «Вікі любить землю» перемогла світлина виду з Говерли на Карпатський національний парк. Її визнали найкращою з понад 70 тисяч фотографій. Загалом з 15 переможців третина світлин з України. Скеля Шанкая під Ялтою на четвертому місці, ботанічний заказник «Новий світ» у Криму на сьомому, восьма позиція у ландшафтного парку Зуївський на Донеччині, а 11-та у гори Кукулі у Карпатському національному природному парку. Встановлено національний рекорд України з заняття фітнесом. На наймасштабніше тренування із ритмічної гімнастики прийшло більше 200 людей. Разом із тренером вони одночасно виконували вправи із кардіонавантаження. Тренування тривало 45 хвилин. Серед учасників акції як любителі спорту, так і досвідчені фітнес-тренери.
В среднем эта группа перекрывает обычные самые большие группы по фитнес-тренировкам примерно в 6 раз. Потому что средняя группа — это 30-40 человек, примерно с которой может работать один тренер. Рекорд состоялся, просто истинное количество человек мы поймем уже по финишу этой тренировки. На старте было 231 человек.
Більше новин у підсумках дня рівно о 18-й. Я, Микола Сорокваш, бажаю вам гарної суботи. До вечора.